Відцвітає остання з чарівних троянд, все ще з поглядом горделивим. Час і трагік, і комедіант, і дарує, і сміється над дивом. В усій трепетності пелюсток, для якого сонця розквітла. Дощ все змив, лиш осінній листок віддає їй останнє світло. А думки вже складають сюжети поем, заплітаючи літа і зими, попри все, так щоб радість і щем, коли вітер підхопить і нестиме.